Бачить Бог, я не втримався. Я просто не міг пройти повз теми, котра об'єднує й мій інтерес як блогера, і мій професійний інтерес. Бачить Бог, спокуса покекати та погоріти з лудитів занадто висока, а я просто людина, аби опиратись такій надзвичайно солодкій і звабливій спокусі. Це рубрика «Поговоримо про», де без монтажу зайвого в форматі майже влогу говорю про різні речі, і я дуже хочу поговорити про чергову міні-драму з штучним інтелектом. Не тягнучи час, не забувайте лайк і підписка, і поширити, і до теми. Я чекаю. Ставте, ставте. Повірю вам на слово, що ви поставили, і буду дуже сумувати, якщо обманете. Коротше, суть драми в тому, що набрала популярності нейронка, котра перемальовувала фотографії в мультяшному стилі. Ні-ні, не чат джі пі ті, а те, на чому він працює. Згодовуєш їй світлину і отримуєш щось, що ніби намальоване для мульта. І купа людей почали малювати в стилі джиблі. Ми пропустимо момент те, що аніме це не мультики, я знаю, не в цьому суть. Спробую казати анімація, але якщо проскочить замість аніме слово мультфільм, не судіть суворо. Фотографії політичних лідерів, кадри з передач і фільмів, інші мультфільми, меми і все, що спадало на думку, проганяли через цей фільтр. Навіть такі події, як Джордж Флойд чи nine eleven, проганяли через це. До речі, я щойно подумав, а чому nine eleven – це одночасно і трагедія, і номер поліції? Дивний збіг, не суть. Люди пішли просто, що зветься, хевіти фан та енджоїти веселощі. Хтось почав думати, як круто, що технології так розвиваються стрімко. Хтось пішов розбиратись, як воно влаштовано, а хтось вирішив, як Грінч, вилізши із каналізації, зіпсувати той саме фан людям. Мова про лудитів сучасних. Тих недалеких, котрі бачать unknown technology і перша їх реакція – заборонити. Бо це перетрясе індустрію, бо це важко освоювати, бо мізкам боляче. Я цю тему вже підіймав в минулому житті, скажімо так. Проте хочу знов. Давайте коротко, що таке нейронки, в чому проблема і чому це так смішно все. Що таке нейронка? Ні, це не магічний джин, котрий мислить сам. Дивіться, давайте пограємо з вами в гру. От вам набір зображень. Розтасуйте їх на дві групи. Ось таке завдання. Дам вам декілька секунд на подумати. Зробили? Молодці. Ви попрацювали зараз як найпростіша нейромережа. Ви побачили набір пікселів, побачили певні схожі риси і прийшли до от такого висновку.
В нас дві якісь групи і риси на малюнку якісь. Це не песик і котик, це лампочка один і лампочка два. Одна спрацьовує, якщо на малюнку є якісь риси відповідні до першого набору, друга, якщо інші. Замість песиків і котиків може бути що завгодно, задача залишиться та саме. Вирішити, куди віднести одне, куди інше, або знайти якісь відповідні послідовності, котрі відповідають або одному, або іншому. Куди оце занесете? А це? Ви самі прийшли до висновку, що речі різні. Тримайте в голові, що машині пофіг, що зображено чи як називається результат. В неї є відповідь один, відповідь два, і вона шукає певні закономірності, за якими можна подати сигнал на цю, давайте вважати це лампочками. Є певні ознаки, лампочка горить. Лампочок таких може бути сотня, тисяча, а може бути набір якраз під зображення тисяча на тисячу, де кожна лампочка – це піксель умовний. І так само, як ви обирали віднести до однієї чи до іншої, нейромережа так само думає, але про вже значно більшу кількість лампочок, котрі і є нашим двоїчним кодом. Якщо є якась певна послідовність, загорається одна лампочка, якщо бачить іншу послідовність – друга, і так далі, і ми самі не знаємо, яка це послідовність, машина сама визначає. Дуже спрощено, всі нейромережі – це оце під капотом. Отримає купу лампочок нуликів і одиниць на вхід, має купу лампочок на вихід і запалює їх, якщо побачить якийсь паттерн. Запалює не всі одночасно, а для кожної з лампочок, грубо кажучи, свій якийсь паттерн. А як же оці паттерни визначаються? Як визначає, що правильно оцей піксель зробити саме таким? А отут підходимо до навчання. Машина сама по собі – це тупа залізяка, і їй треба казати, чи норм те, що вона видала, чи ні. Якщо не норм, вона шукатиме інші закономірності щодо того, як вмикати лампочку. Повертаємося до наших звірят. Лампочка один та два. Які малюнки до якої віднести? А чорт його зна. Ми ж можемо розкидати, але потрібно, аби хтось сказав правильно чи ні, й правильні закономірності, аби ми побачили чи ні. Отут ви розділите малюнки так чи так? Як правильно? А ми не знаємо. І в навчанні нейронок тим, як повинно бути, слугують ті самі бази для навчання. У випадку нейронок, котрі з зображеннями працюють, це вже існуючі зображення. Ми не можемо сказати «намалюй будинок». Вона повинна розуміти, що таке будинок в принципі.
що бувають в різну кількість поверхів, з різними вікнами, різних кольорів, до дизайнерів чи після. І їй треба показувати купу різних прикладів, аби розуміла, що навіть оце – це будинок. Звідки ж брати всі ці зображення? Звідки завгодно. Але використовують зараз все, що є у вільному доступі. І якщо нейронка по запиту портрет унікальної людини з глибоким внутрішнім світом видає щось, що схоже на вже існуюче, то це не результат того, що щось там вкрали, а от настільки дійсно унікальний портрет. В лапках або без. Ще раз для дурників. Ні, нейронка не створює колажі. Ні, нейронка сама нічого не вигадує. Ні, вона навіть не зберігає ніде всі ці малюнки. Все юзання цих зображень під час навчання нейронки полягає в тому, аби сказати: оце дім, оце авто, оце котик, оце такі референси, котрим ти повинна слідувати. Я щось сумніваюсь, що якщо попрошу зараз намалювати ар ті екс п'ятдесят дев'яносто якогось живого художника, то всі спокійно сядуть малювати, а не полізуть гуглити, що це таке і чим зовнішнє відеокарта ця від інших відрізняється. То що, виходить, художники теж навчаються на чужих працях? І отут той саме делікатний момент. Показувати зображення як референс людям можна, машині ні. А на питання, чому замість чіткого не хочемо втратити тупу халтурку, починається прям оркестр шизи грати з різних надуманих причин. Ну, давайте розберемо. Основна претензія в тому, що це неможливо вважати мистецтвом, оскільки це створює машина, а не людина. Ну, передаємо привіт художникам-абстракціоністам, за котрих все маятник малює, по-перше. По-друге, фотографам, за котрих апаратура все робить. Чи можна вважати рандомний кадр, клацнутий з рандомними опціями на фотику, мистецтвом? Ну от, встановив камеру десь рандомно, і вона зняла рандомний набір кадрів. Чи мистецтво це? Правильна відповідь залежить від контексту. Це цілком може бути частиною концепту, де автор хотів показати якесь місце без ретуші. Навіть якщо він мінімум зусиль доклав при створенні, це все ще може бути мистецтвом. Він може вибирати з усіх кадрів особливо гарні і показувати саме їх. І ідея буде в цьому.
Він може взяти і художньо обробити кадри, створивши художню фотографію. Все залежить від контексту, котрий вклав сам автор в твір. Без контексту це не художній твір, це набір гарних малюнків, можливо гарних, можливо виконаних в якомусь стилі, але художня цінність на рівні концепт-артів. Твором воно стає, коли додаємо контекст. Стосовно цього треду на джиблі, щойно ви побачите картину, перше джерело котрої ви не знаєте, це буде просто зображенням для вас. Мімімішний Чібі Флойд чи Трамп викликають при спогляданні ті емоції, бо ми знаємо про оригінал, і незвична форма для звичних нам елементів викликає приємне здивування. Невідповідність серйозного змісту першоджерел із мімішною формою викликає в нас посмішку. І сам по собі малюнок джиблі активує в наших головах референс до робіт самої студії з усіма тими гарними історіями. І без них цих референсів не було б. Без тих всіх референсів ми б не відчували ті самі емоції, дивлячись на оці кадри. Коли ми бачимо кадри із Сен та викрадена привидами Тіхіро, в нас в голові починає грати головна тема. Ми згадуємо всі ті емоції, що отримували при перегляді. Якщо бути максимально відвертими, ми згадуємо конкретний набір робіт Міядзакі: Небесний замок, Мононоке, Навсікая, Віднесені привидами, Ходячий замок. Студія малювала і інші праці в цьому стилі, але в нас нема асоціацій оцього стилю з, наприклад, єнотами, котрі збільшують магією собі геніталії. А студія джиблі малювала і таке. Твір – це не набір окремо зроблених елементів, а сукупність і спільна праця всіх складових твору. Не можна вивалити набір шестерень і заявити, що це годинник. Навіть якщо якийсь стовп та його тінь здатні самі по собі показувати час в годинник, їх перетворює людина і її інтерпретація цього стовпу як чогось, що працює як годинник. І тому мені не просто смішно, а дико чути всерйоз аргументи про те, що митців замінить штучний інтелект. Митців не замінить. В будь-якому творі від ігор до кіно, від коміксів до архітектури мені цікава думка автора за цим. Твір – це діалог автора з аудиторією, а діалог нейронки звучить як «дивись, як прикольно я можу» і все.
Те ж саме, що чути від мистецтва художників, котрі працюють в гіперреалізмі. Так, ви круто намалювали, так що від фотографій не відрізнити. А сенс який в цьому? І мені дивно, чому я, бовдур-блогер, повинен пояснювати творчим людям на кшталт художників, що твір – це в першу чергу автор, котрий створив цей твір, а не набір якихось окремих елементів. Тут далі йде аргумент, що це все крадене, що не можна навчатись без дозволу. Відкрию таємницю. По всьому, що в інтернеті є, купа нейронок вчилась і вчиться. Google Лінза та ж це нейромережа, що без дозволу вчиться на зображеннях. Неважливо, вихідний набір наших лампочок – це інше зображення, чи якісь посилання на інші сайти з зображенням. Механізм той самий. Але я щось не бачу купу лудитів, котрі б кидалися бороти Google. Чого так? Вашу працю без дозволу юзають в комерційних цілях. Вперед! Зносьте свій Gmail, бойкотуйте Google, не користуйтеся пошуковою системою, видаліть YouTube, а ще Bing, а ще всі основні пошукові системи. Цей аргумент про «не дозволяю навчатися на моїй праці» через це все звучить як анекдот. Суди щодо цього ще йдуть, але згадайте потім мої слова. Ніхто не заборонятиме навчатися на тому, що вже є в мережі. Максимум, що буде, створять якусь базу, куди художники будуть додавати свої роботи, по котрим заборонено навчатись. Інакше ніяк не реалізувати той момент, що хтось вкраде вашу роботу, віддзеркалить, змінить кольори і поставить як «оце моє, дозволяю робити з нею все, що захочете». Ні, треба буде створювати нейронку, котра перевірятиме, чи не схоже зображення на те, по котрому заборонено вчитись. Ой, іронія в тому, що така нейронка-цензор сама буде вчитися знову ж таки на всьому, що є у відкритому доступі в мережі. Ну і на завершення. Я робив рік тому випуск про Ральфа Бакші. Це художник-аніматор, котрий багато мультів був змушений малювати швидко і з мізерним бюджетом. Той же мемний Спайдермен його рук діло. І він юзав всі можливі інструменти на той час наявні, аби створювати швидше і аби воно мало хоч якийсь вигляд. Коли в нього було вдосталь часу і грошей, його анімація просто за пояс затикала Дісней. Коли не було грошей, треба було крутитись. І от ми маємо зараз нейронки. Вони видають кадри, вони здатні видавати дубово анімоване дещо зараз. Але я можу собі уявити, що через рік-два за допомогою цих нейромереж одна людина буде в силах зробити мульт, на котрий раніше знадобилася би команда ціла.
Так ми отримаємо разом з цим лавину трешу, але ви бачили, скільки трешу і так виходить. Нейромережі – це інструмент. Якщо вам треба намалювати коло, ви можете як гіперреалісти самі вимальовувати правильно окружність. Ви можете взяти циркуль і намалювати з його допомогою. Механізувати, скажімо так, цей процес. Ви можете попросити нейромережу намалювати вам коло. Все це дасть один і той самий результат. А от нащо вам знадобилося зображення кола? Це вже питання, котре перетворює цей результат в мистецтво. Щоб вас сюди не привело, дякую вам за ваш час. Мені треба було виговоритись, а ви, якщо залишилися зі мною аж до цього моменту, не забудьте лайк вліпити, підписку, якщо ви ще не, і комент якийсь написати. Дякую вам за увагу. Скоро побачимося знову. Але перед великим серйозним випуском буде ще один або два таких поговоримо про. Але великий огляд плюс, він розробляється зараз. Дякую вам, що дивитесь мене. До зустрічі!